Ну, капітан Очевидність, звичайно. <laughs> Тому ми
Ну, але це ж правда. Головне, що він сказав правду.
та, можемо, ну, можемо так само його повторити. Ну, ми, ми ж бачимо, що зараз у нас на вулиці ще плюсова температура, а вже пішли відключення. Значить, проблеми в енергосистемі вже існують. Ну, при пониженні температури вони стануть ці проблеми більші. Тому е, я вважаю, що зима буде точно важкою, там важчою чи, чи не важчою вона буде за попередні, не знаю. От, а що робити? Ну, відповідь проста. Якщо є можливість себе забезпечити е, якимись автономними джерелами, от, або е, як перебратися, скажімо так, е, за, за місто і жити там, де ви можете себе легше забезпечити цими джерелами, треба робити це, тому що в містах ну, вірогідність того, що е, жити буде важче, ну, є така вірогідність. Да.